Доброго ранку, діти! Ось і розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття. Подивіться ось на цю картинку. Що саме зображено на цій картинці? Вірно, це карта нашої батьківщини, а наша батьківщина називається Україна. А ми з вами українці. Подивіться, хто зображений на екрані. Вірно, це україночка. А це хто, подивіться? Добре, це хлопчик-українець. А ще хлопчиків називають козаками. В Україні є свої символи, народні та державні. Давайте пригадаємо народні символи України. Віночок робили з маку, барвінку, калини, ромашок та волошок. Калина – це символ українського народу. Рушник – символ українського народу та оберіг. Лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Лелеки – це дивовижні птахи. З давніх часів вважалось, у кого на будинку оселиться сім'я лелек, там буде щастя і достаток. Вишиванка – національний одяг українського народу. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на ці сердечка, зверніть увагу на колір, який символ України нагадують кольори цих сердечок. Звичайно, це прапор нашої держави. Скажіть, в якому українському символі закодовано слово «воля»? Слово «воля» закодоване в гербі України, золотому тризубові. Він відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер послухайте невеличкий фрагмент пісні. Що це за пісня? Вірно, це гімн нашої держави. Це найголовніша пісня нашого народу. І коли звучить гімн держави, прийнято вставати і слухати його з повагою. Українці дуже гостинні люди. Українська гостинність та доброзичливість славляться в усьому світі.
Не вмерла України.